Сьогодні моїм гостем буде голова громадської організації «Народне благо», громадський активіст тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області, ветеран російсько-української війни Олександр Вялих.
Як ми можемо бачити наразі, да, політичними шляхами це дуже складно вирішувати, тому що
Не виконуються умови.
з країною-агресором, да, домовлятися це майже нереально.
Нереально.
Да. Але, як я ще теж казав, це коли я приїхав у 22-му році одразу сюди в Україну захищати та боронити народ та цілісність території, я сказав такі слова, котрі не всім вони подобаються, але це знову ж таки моя власна суб'єктивна думка. На жаль, ми всі заслуговуємо на цю війну, тому що через свою байдужість, через своє роз'єднання і те, що ми допустили, ми наразі маємо оце все.
5 вересня 24 року він вийшов пішки з міста Запоріжжя до Києва, до Верховної Ради України, аби передати вимоги депутатам щодо стратегії розвитку держави.